Вітаю всіх! Останні зміни до порядку ведення військового обліку 1487 ще й досі викликають велику кількість запитань, оскільки у цьому порядку було змінено систему формування і ведення списків персонального військового обліку. У цьому відео узагальнено відповімо на усі ваші запитання. Але спочатку хочу вас запросити на наш безкоштовний вебінар, який відбудеться 16 вересня. Під час вебінару ви зможете, зокрема, отримати найсвіжішу інформацію з питань ведення військового обліку і відповіді на ті питання, які для вас є актуальними. Посилання на реєстрацію ви знайдете під цим відео. Тепер до змін у веденні списків персонального військового обліку. Відповідно до пункту 36 порядку 1487 списки, як і раніше, складаються за чотирма групами: військовозобов'язаних резервістів офіцерського складу, військовозобов'язаних резервістів рядового, сержантського та старшинського складу, військовозобов'язаних та резервістів числа жінок і призовників. Водночас форма списків, яка передбачена додатком 5 до порядку 1487, була змінена, і тепер вона одна, єдина для всіх чотирьох груп. Попередньо багато хто сподівався, що списки стануть єдиним, одним документом, до якого будуть долучені копії військово-облікових документів, і все це буде сформовано в одну справу. Водночас сталося не так, як гадалося. Лист Міністерства оборони від 8 серпня номер 321 розвіяв марні сподівання. Міністерство зазначило, що списки персонального військового обліку складаються окремо за чотирма зазначеними у порядку 1487 групами, але формують їх в одну справу та зберігають разом з відповідними копіями військово-облікових документів. Тобто списків може бути 4, а справа, слава Богу, для списків і копій ВОД одна. Тепер щодо самої форми, затвердженої додатком 5. Незважаючи на те, що списків може бути 4, маємо для них одну форму і, відповідно, єдиний перелік інформації, яка зазначається в облікових записах списків. У списках з'явилися графи для відстрочки, але були вилучені графи про склад та категорію обліку. Також у формі тепер немає даних про освіту, сімейний стан та закордонний паспорт. Відповідно, змінилися і рекомендації щодо заповнення списків, тому уважно їх читайте. А ще уважно читайте примітки до заповнення списків. Для заповнення вам знадобиться не тільки військово-обліковий документ і паспорт. Зверніть увагу, якщо у військово-обліковому документі чи його відображенні у Резерв Плюс в друкованій формі бракує інформації, зазначеної у графах 3, 8, 13, 14, 15, 16 списків, то про це слід обов'язково вказати у повідомленні про призначення на посаду чи звільнення з посади, що надсилається до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. З однієї сторони, це є нагадуванням, що повідомлення про прийняття на роботу чи звільнення з роботи працівника за формою додатка 4 порядку 1487 ми надсилаємо до відповідного ТЦК протягом 7 днів. З іншої сторони, це визначення порядку послідовності дій. Якщо приймаємо працівника на роботу, то спочатку протягом 5 днів з прийняття вносимо інформацію у відповідний список, а потім протягом 7 днів з моменту прийняття надсилаємо відповідне повідомлення до відповідного ТЦК. Інформація про чисельність призовників військовозобов'язаних та резервістів, яка раніше вноситься до відомості оперативного обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів відповідно до додатку 12 порядку 1487. З якої дати застосовувати нові правила? Перехідних положень у порядку 1487 немає. Але самим порядком визначено, що списки складаються щороку до 25 січня і станом на 1 січня. Але ж зміни у порядку діють з 31 липня 2025 року. Водночас окремі графи про освіту, сімейний стан, закордонний паспорт вилучено. Але пункт 34 порядку 1487 зобов'язує продовжувати повідомляти ТЦК про зміни облікових даних до 5 числа кожного місяця. І такі повідомлення якраз і стосуються змін у реквізитах паспорта, адресі, освіті, місці роботи тощо. То чи потрібно переформатовувати списки за новою формою і об'єднувати у єдину загальну справу зараз, відповідно до норм, чи зробити це вже 25 січня 2026 року? Відповідь на це запитання, як завжди, надала практика. З урахуванням результатів проходження нещодавних перевірок учасниками нашого онлайн-навчання можна сказати, що нову форму списків і загальну справу ТЦК вимагає вести з 31.07.2025. Тож давайте узагальнимо усю інформацію. Останні зміни до порядку 1487 знімають з роботодавців частину бюрократичного навантаження. Але відповідальним особам дрімать не вийде. Допоки немає на вашому підприємстві перевірки від ТЦК, слід переглянути форми списків та організувати єдину справу із списками і копіями документів.
При прийнятті на роботу проводити перевірку наявності військово-облікових документів і звіряти відповідні дані з паспортом громадянина України. Заповнювати відповідні графи списків персонального військового обліку потрібно також згідно з паспортом громадянина України та військово-обліковим документом. Окрім всього цього, практика проходження перевірок доводить актуальність своєчасного проходження навчання, підвищення кваліфікації згідно з програмою, погодженою Генеральним штабом Збройних сил України. І тут вам у нагоді стане наш практичний онлайн-курс підвищення кваліфікації, організація та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів на підприємствах усіх форм власності. Він якраз побудований за цією програмою Генерального штабу Збройних сил України. Доєднавшись до навчання, ви отримуєте глибокі, актуальні знання, впевненість в своїх діях і свідоцтво державного зразка, яке вам знадобиться при перевірках. Тож, до зустрічі на курсі!